Привіт, друзі! Приїхав з роботи і вирішив піти на город, подивитися, що там робиться після вчорашньої негоди. І дещо знайшов, ходімо покажу. А знайшов те, що в мене вже є свої власні кавунчики. Є різні, є ще менші, але вже є приблизно десять штучок їх нарахував. Можливо, деякі ще ховаються від мене, бо вони є дуже-дуже маленькі. А, бачите, хотів показати і то заховався. Вон, дивіться. А іще менші. Вони трохи ховаються ще. Не хочуть показувати сильно. І диньки. Вона взагалі, дивіться, яка вже велика. Диньок не набагато. Їх десь приблизно п'ять штучок, але буде що посмакувати цього літа. Тому підписуйтесь, ставимо вподобайки. І, звичайно, я вас чекаю в коментарях. До зустрічі, па-па!